Саме найголовніше, це дуже величезний секрет. Бачите, як, яка густота цього розчину. Він ліпиться руками. Він ліпиться руками. Тут головне не зробити його рідковатим. Бачите, він такий розсипчатий річ. Але він для чого? Тоді ми можемо стіночки ці формувати, і розчин не буде сповзати вниз. Бачите, наклали. І тепер ми уплотняємо. Можна мастерком, обов'язково перчатки повинні бути. Бачите, густота розчину — це дуже важливо. Дає можливість працювати з ним, він еластичний, не сповзає. І контроль нашої товщини додаємо ще тоді. І ми гарантовано получаємо, що у нас дно нашого горщика два сантиметри, не більше.